Привіт усім любителям древніх сувоїв! Цим відео я розпочинаю багатосерійний репортаж з, на мою скромну думку, найкращого D L C до Skyrim – Dragonborn. Признаюсь чесно, на момент написання цього вступу я пройшов доповнення, ну, відсотків, можливо, десь на десять-двадцять. І не зовсім тому, що воно мені не сподобалось, чи я забив на нього. Навпаки, я був настільки вражений тим, наскільки особливим і атмосферним вийшло це доповнення, що просто розтягую задоволення. Не поспішаю закривати фінал, хоч і встиг уже зловити добрий шмат спойлерів. Після сотень годин на материковому Skyrim тут усе здається свіжим, зовсім іншим. Нові місця, нові обличчя, новий дух пригоди. А якщо ви ще той гравець, який пилососить карту до блиску, заглядає в усі шпаринки і слухає кожен діалог, потрібний зовсім ні, то впевнений, вам Dragonborn зайде не гірше, ніж мені. Але перш ніж ми пірнемо в глибини Solstheim, давайте на хвильку зупинимось. Для тих, хто ще не проходив D L C або раптом майже не чув про нього, хоча я в цьому трохи сумніваюсь, варто додати невеликий контекст. Хтось може сказати, та що там такого особливого, взяли скелетики з основної гри, поставили на нову карту, додали пари нових персонажів, модери й то таке роблять. А ні, шановне панство, не все так просто. Я сміливо стверджую, Dragonborn має власну унікальну атмосферу, яка вирізняє його з-поміж інших частин Skyrim та його D L C. Для мене це справжній діамант у короні п'ятої частини древніх сувоїв. І тут виникає питання чому? Що саме робить його таким особливим? Ви, мабуть, чули вираз «лавкрафтіанський жах». Але якщо ні, давайте поясню простими словами. Це не про монстрів, які вистрибують за рогу і кричать «Бу». Це не про кров, кишки чи крики. Lovecraftianський жах – це жах невимовного. Це коли ви відчуваєте, що світ навколо вас значно більший, дивніший і страшніший, ніж ви можете собі уявити. Це коли зло не женеться за вами з дрючком, а повільно і холодно підповзає з глибин реальності, з того місця, де людське розуміння просто закінчується. Ця атмосфера тривоги, безсилля і космічного холоду, саспенс, який не вискакує, а розкривається поступово десь між рядків. Саме такі мотиви вплинули на сучасну культуру, від голлівудських трилерів до літератури. Роберт Говард писав Конана в тісному творчому спілкуванні з Lovecraft, Роберт Блох писав Психо під його впливом, а ранній Стівен Кінг узагалі відверто називав Lovecraft своїм першим і головним учителем. Я й сам, будучи давнім поціновувачем Lovecraft, людиною, яка прочитала майже всі його твори, ловив неймовірне задоволення, впізнаючи то тут, то там відсилання на його спадщини.
У бестіарії, у побічних квестах, у дивних репліках ен пі сі, у дрібних деталях оточення усюди поступає той самий впізнаваний стиль великого майстра прози. Ці ледь помітні штрихи складаються в загальну картину відчуженості і космічного тривожного подиху, який так уміло виписував Lovecraft. Це відео не буде схожим на типові ролики-огляди, яких на Ютубі просто тисячі, де автори лаються, жартують заяложеними мемами або сухо й без занурення переповідають основний сюжет. Інколи так, ніби їм самим байдуже, що вони там розказують. Впевнений, нічого схожого на те, що роблю я, ви раніше не бачили, а точніше не чули. Бо подавати матеріал я намагатимусь в тому самому псевдожурналістському стилі, що нагадує оповідання Lovecraft, із повільним наростанням атмосфери, з легким присмаком тривоги та відчуття, що за словами ховається щось більше, ніж просто історія. Ви можете сміливо вмикати це відео перед сном, як аудіокнигу або просто на фоні, поки займаєтесь своїми справами. І перед тим як почнемо, давайте виконаємо священний ритуал Ютубченка – підписочка на канал. Події цього доповнення стануть доступні десь між десятим і шістнадцятим рівнем вашого персонажа. Після того, як ви вперше підніметесь на високий Хродгар і оволодієте своїми першими словами сили. Це є обов'язковою умовою для запуску подій Dragonborn. Роблячи свої перші кроки у збірці Anniversary, я сприймав Skyrim як уже добре знайомий світ, де більшість квестів і другорядних сюжетних ліній пройдена не один раз, а репліки героїв вивчені на пам'ять. Я просто бігав, експериментував з білдами і взагалі весело проводив час у цьому казковому світі. Знаєте, таке відчуття, ніби ти, Довакін, місцевий супермен, де всіх перемагаєш, навколо бігають рожеві поні по райдужних полях і весь світ крутиться навколо тебе. До певного моменту. Моменту, коли до тебе підходять якісь дивно одягнені персони і передають запрошення на Solstheim. Ну як передають? Тупо нападають на тебе, як темне братство, щоб убити вас, бо бачте, світ занадто тісний для двох довакінів. Хто другий? Якийсь там Miraak. Що за Miraak? Хто Miraak? Куди Miraak? Коперсаючись у пам'яті, намагаєшся згадати початок якого це квест, але нічого не виходить. Бо ти ніколи раніше такого не проходив. О, це щось нове й цікаве, подумав я. Але водночас у підсвідомості оселяються ледь відчутні, але нав'язливі нотки тривоги й екзистенційного неспокою. Ти переглядаєш свій квест-лист і думаєш продовжити бігати, збирати камені Барнезі й виконувати контракт на усунення групи бандитів, чи все ж піти у той ваш Сустейм чи Solstheim, ну, ну, коротше, щось нове. І все ж цікавість перемагає, і покинувши всі сто раз перепройдені квести, я вирушив до порту Віндхельма.
Віндхельмський порт зустрів мене тим самим сирим холодом, що завжди огортає набережні східного краю. Вітер, здавалось, приносив із води не стільки запах солі, скільки важкий присмак давніх історій, яких ніхто не хоче згадувати вголос. Я рухався вздовж темних причалів, розпитуючи моряків, кожного, хто бодай виглядав так, ніби знає дорогу до будь-якого місця, окрім таверни й власної каюти. Перший матрос, кремезний Nord із руками, мов корені старого соснища, почухав бороду і тільки пирхнув. Він ніколи не чув про Solstheim, чи то вдавав, чи то справді жив у світі, де існують лише два напрямки – в море і до шинку. Інший моряк, блідий і знервований, пояснив, що їхній маршрут давно пролягає уздовж материкових берегів, і жодні острови, тим паче північні, не входять до судового журналу капітана. В його очах була щирість, але й щось іще, ніби він не хотів знати більше, ніж уже знав. Та найбільше насторожило мене не це. Я спробував заговорити з одним капітаном, старим, сухим, мов висушена корка водоростей, що присохла до власного корабля. Ледь почувши назву острова, він завмер, навіть не підвів погляду, просто різко обірвав розмову, наче я вимовив прокляття. Тон його голосу був рівний, але в ньому відчувався страх, що не личить тим, хто бачив бурі вищі за міські мури. Потім був інший матрос, похмурий із тими тьмяними очима, в яких видно, що людина давно розучилася нормально спати. Він говорив тихо, майже шепотом, і запевняв, що чув про один екіпаж, який таки ходив у ті води. За його словами, судно повернулося, але команда вже була не собою. Люди брели берегом, ніби тіні, не впізнаючи ні рідного порту, ні власних імен. Одні сміялися, інші плакали, дехто не вимовив після того жодного слова до кінця своїх днів. Їхній капітан, казав він, востаннє кричав щось про червоне світло під кригою й пісню, яку ніхто не має чути двічі. Я вже хотів повертатися, коли помітив корабель з обшивкою, темною від часу й штормів. Капітан цього судна, широкоплечий, зі шрамом, що тягнувся вздовж щоки, спершу навіть не дослухав до кінця моє запитання. Відмахнувся, сказав, що не ходить в ті місця і не збирається. Але коли я запропонував суму, яка б змусила навіть ярла замислитись, він затих. Довго дивився на море, наче зважував не гроші, а власну долю. І тільки тоді, нехотя, майже з огидою, до самого факту згоди кивнув. Якщо хочеш туди, я відвезу, але двічі на той острів я не піду. І моли, щоб ми повернулися. Його голос був рівний, але в ньому тремтів той самий відтінок, який я чув у шепотах моряків. Відтінок знання, яке краще б ніколи не здобувати. Ніч була темною, але не тьмяною. Радше глухою, мов натягнута тканина, що приховує щось велике і небажано живе.
Корабель ритмічно бився об хвилі, ніби намагаючись вибити з води відповідь, яку море не мало намірів давати. Я сидів на палубі під захистом тьмяного ліхтаря, і кілька моряків, що стерегли зміну, невдоволено перезиралися, коли я знову згадав про Solstheim. Зрештою, один із них, зморений, із руками обвітреними так, наче їх точила сама сіль, зітхнув і сказав: «Якщо вже йдеш на той острів, то мусиш знати, куди прямуєш». І говорив він так, ніби не розповідав історію, а визнавав провину. Колись, сказав він, Solstheim був домівкою сніжних ельфів, тих самих, чия біла шкіра й очі вселяли холод ще до того, як вони піднімали лут. Вони жили там століттями, поки древні nord не прийшли з півдня й не змили їхню присутність так само безжально, як хвиля змиває слід у піску. Ельфи зникли, а nord завоювали острів, поставивши на його каменях свої довгі будинки та древні святилища. Вони, моряк обвів поглядом темну лінію горизонту, поклонялись драконам, бачив руїни старих святилищ на материку. Так от, на Solstheim таких було в рази більше. Там кожен пагорб має свою історію, і жодна з них не тепла. Другий моряк, молодший, але з виразом людини, яку кілька разів доводилось силою повертати до тями після нічних жахів, додав. Потім імперці сунули, східноімперська торгова кампанія. Прийшли з паперами, печатками, мовляв, будемо копати ебоніт, відкриємо шахти, поставимо будинки. І поставили. Вороняча скала. Гарне місце колись було. Чорний камінь під ногами, чорний дим над дахами, але хоч життя бурлило. Він замовк, лише хвилі говорили за нього. А тоді Червона гора зірвалась, тихо мовив перший. Попіл летів тижнями. Милитувалися і люди, і худоба, і цілі міста в Morrowind зникали, мов їх ніколи не було. І тоді данмери поплили на північ, шукали будь-яку землю, будь-яку гавань. Король Skyrim віддав їм Solstheim, мовляв, беріть, живіть, тільки не повертайтеся назад, там уже все вмерло. Він оперся на поручень, погляд застиг у хвилях. А на Solstheim давно вже нічого не живе по-справжньому. Це забута богами земля, лише ті, хто там народився, і ті, кому нікуди більше подітись, тримаються за острів, як за уламок корабля після бурі. Знаєш, він повільно повернувся до мене, якщо ти там щось забув, краще не згадуй. А якщо тебе щось покликало, то вже не твоє рішення. Я хотів відповісти, але слова застрягли в горлі. Хвиля силою вдарила в борт, і корабель ледве не зітхнув. А десь попереду, в темряві, лежав Solstheim, острів, що вижив лише тому, що всі інші давно б уже вмерли. І от одного ранку на горизонті почала підніматися земля. Темна смужка, спершу тонка, як подряпина на небі, поступово ставала глибшою, вагомішою, майже загрозливою. Мене охопило змішане відчуття. З одного боку, справжня, майже дитяча радість, що ця пекельна морська подорож нарешті доходить кінця.
Дні, коли мене безжально гойдало на хвилях, коли солоний туман просочувався навіть у затишну каюту, а вітер шматував мої нерви, мов стару вітрину, це все здавалося позаду. А з іншого, з іншого боку постало щось значно важче, липке, наче холодний пісок на дні, передчуття. Тривога, яку не поясниш логікою, я ніби наближався не просто до шматка суші, а до межі, тонкої, майже невидимої, за якою вже не діють ті звичні закони, що тримали моє життя на якійсь подобі порядку. Мені здавалося, що я стикаюсь із чимось глибшим, старшим за моє розуміння, із землею, яка не хоче гостей, але терпить їх так само невідворотно, як море терпить уламки старих кораблів. Наче Solstheim не був островом, радше живою істотою, похмурою й мовчазною, що кличе мене кожною хвилею, але водночас попереджає: «Повернись, доки ще можеш». Та повертатись я вже не мав права і не мав вибору. І от, пришвартувавшись у порту Воронячої скали, перше обличчя, що мене зустрічає просто на причалі, пан Адріїл Арано, місцевий помічник губернатора Марвейна. Це, власне, все, що я зумів зрозуміти в перші хвилини, хоча, якщо чесно, я не зрозумів взагалі нічого. Політичний і соціальний устрій данмерів – це тема для окремого годинного, якщо не двох, а то й трьохгодинного відео. Там така плутанина з кастами, великими домами, древніми образами й традиціями, що й самі данмери інколи не можуть між собою домовитись, хто тут головний. Коротше кажучи, Адріл запитав про ціль нашого візиту, офіційно попередив про місцеві порядки та, скажімо так, дав кілька порад, як тут поводитись, щоб не нажити собі ворогів ще з першого ж дня і не отримати проблем із законом. Не найгостинніший прийом, як мені здалося, але вже пізніше я зрозумів, тут він, мабуть, найтепліший, на який тільки здатні мешканці цієї землі. Але що справді вразило, це попіл. Попіл був усюди. Він лежав тонким сірим шаром на дерев'яних настилах причалу, хрумтів під ногами, осідав на взуття і нестримно липнув до одягу. Він вкривав дахи низьких будинків, затікав у щілини між дошками, дрібним порошком висів у ранковому повітрі. Навіть запах тут був інший, кислуватий, гарячий, наче ти вдихаєш подих давнього велетня, що й досі димить після чергового спалаху гніву. Повітря мало присмак горілого каменю й старої, сажею просоченої землі. Кожен подих нагадував, що поряд Червона гора, жива, примхлива, ніколи не мовчазна. Десь у глибині вона повільно дихала, ворушилася, видихала теплі хвилі, які приносив вітер. То з попелом, то з запахом сірки, то зі слабким приглушеним гуркотом, схожим на віддалений стогін.
Попіл сідав на обличчя, на руки, на волосся, я весь час ловив себе на тому, що інстинктивно хочу витерти його, струсити, видихнути чистіше повітря. Та марно. Тут він був наче не гостем, а господарем. Невидимий наглядач, перед яким схилилися всі. І тільки місцеві, данмери, суворі, зморені, з обличчями вічно трохи притіненими вулканічним пилом, здавалося до цього всього абсолютно байдужими. Вони рухались повз мене, наче крізь легкий туман, навіть не помічаючи, що він осідає на їхніх плечах і руках. Звичка, що виробилась не за роки, а за покоління. Так я вперше відчув Solstheim. Землю, що живе під попелом, землю, яка ніби попереджає кожного чужинця, ти тут лише тимчасово. І ось ми, ті, хто вижив під диханням Червоної гори, ми тут назавжди. Вийшовши на центральну площу, мені відкрилась картина досить затишного, компактного і тихого поселення. Площа водночас слугувала і невеликим ринком, де за довгими столами та грубими дерев'яними прилавками місцеві викладали свій нехитрий товар. Сказати, що тут йшла жвава торгівля, ні, язик не повертається. Кілька данмерів неквапливо сперечалися про якусь місцеву новину, але без вогню. Так, із втомленими голосами людей, які більше говорять, щоб не мовчати. Один продавець, укрившись старим плащем від попелу, без особливого ентузіазму перекидав рибу з дерев'яної миски на дошку, ніби намагаючись бодай рухом рук зігріти цей промерзлий день. Поруч старенька данмерка чистила якісь темні гриби, зрідка зиркаючи на порожню площу. То не в очікуванні покупця, а скоріше з інерції. Двоє дітей грались попелом, малюючи пальцями якісь химерні візерунки на землі, і кожен дорослий не звертав на це уваги. Усе довкола дихало такою собі меланхолічною буденністю, повільним життям на краю світу. Тут не поспішали, тут просто існували. Признаюся, поклавши руку на серце, а у Morrowind я не грав, тому місцева архітектура данмерів мене застала зненацька. Будинки тут виглядали так, ніби їх виростили, а не збудували. Кам'яні, гладкі, з округлими формами, вони нагадували черепашки велетенських морських істот, яких море залишило на суші, які тепер слугували прихистком для людей. Деякі будівлі мали вузькі вікна, схожі на очі з чорними рамами, що контрастували з попелясто-сірою поверхнею стін. Дахи злегка вигиналися, ніби осідали під вагою років та невпинного попелу, що падав із небес. Жодних прямих кутів, жодної зайвої декоративності, усе практичне, стримане, але водночас напрочуд органічне, як частинка вулканічного ландшафту. Місцеві матеріали, камінь, попіл, темне дерево зливалися в єдиний колорит, створюючи відчуття, що ці будинки не просто стоять на Solstheim, а належать йому. Так я стояв посеред площі, роздивляючись цей трохи похмурий, але чомусь рідкісний у своїй унікальності краєвид, і було в цьому щось правильне.
Наче острів так і мав виглядати, наче інакше він просто не вміє. Втомившись із дороги, перше, про що я мріяв, з'їсти щось людське, а не чергову солону сушену рибу, і потім упасти на м'яку подушку та заснути до наступного виверження Червоної гори. Розпитавши у місцевих, куди тут можна податися, ті без вагань направили мене в таверну «П'яний Нечт». Що таке нечт, мені було незрозуміло, але якщо місце гарантує можливість стати п'яним, то я вже був готовий пробачити назві будь-яку загадковість. Попрямував туди, не гаючи часу. Досить швидко мене огорнула зовсім інша атмосфера, немов я переступив поріг у маленький острівець тепла, загублений у крижаних вітрах Solstheim. Усередині таверни панував м'який теплий напівморок. Полум'я у каміні потріскувало, ніби намагаючись розвеселити присутніх. Стіни, обшиті темним деревом, зберігали запах спецій, диму і якогось дивного данмерського зілля, що лишало в повітрі присмак чужої культури, та не відштовхувало, а скоріше зачаровувало. На столах стояли глиняні миски, з яких здіймалася ароматна пара, а сміх і нечіткі розмови створювали відчуття домашнього затишку, якого я зовсім не очікував на острові, де попіл і холод здаються єдиними постійними мешканцями. Попри загальну похмурість Solstheim, відвідувачі таверни були напрочуд привітні. Вони щиро віталися, обмінювалися кількома фразами з цікавістю, що межувала зі щирим захопленням новим гостем із великої землі. Я й сам розм'як серцем. Dunmer тут виявилися значно люб'язнішими, ніж я очікував. В їхніх очах світилась якась тиха солідарність людей, яким доводиться виживати поруч зі сплячим вулканом. Господар таверни Dunmer Гелдіс пригостив мене гарячими стравами просто з вогню та провів до кімнати, де всього за десять септімів я міг дозволити собі розкіш забути про втому. Я ліг на вузьке ліжко, торкнувся щокою прохолодної подушки і провалився в сон так швидко, ніби хтось загасив у мені світло. Сни лягли на мене важким тягарем. Стеля таверни розпливалась у темну порожнечу, столи й стільці розтягувалися до нескінченності, а голос, який я ніколи не чув у реальному житті, лунав поруч так гучно, що аж дзвеніло в скронях. День його повернення, день його повторення, зроби нас єдиними. Слова рвалися крізь мене наче лезо, але не залишали крові, лишали порожнечу й холод. Я блукав у цьому сні, намагаючись знайти двері, вікно, хоч якийсь зв'язок з реальністю, але натомість натрапляв на химерні конструкції, сплетіння мостів із незрозумілих матеріалів, оберти коридорів, що ніколи не завершувались, підземні зали, освітлені слабким білим сяйвом, які не мали джерела, і всюди цей голос, що шепотів про повернення, про єдність, наче вимірюючи мою силу і готовність прийняти щось незбагненне.
І раптом, коли я вже майже відчув, що втрачаю себе, мене розбудив легкий дотик руки і запах свіжого теплого напою. Хазяїн таверни Гелді стояв біля ліжка з глиняним кубком у руках, а його голос був спокійним, як вогонь у каміні. Не хвилюйся, тут це типове явище. Кошмари переслідують всіх, хто живе під Червоною горою. Я вдихнув аромат гарячого напою, суміш прянощів і трохи солоного диму із каміна. І відчув, як холодна пелена страху починає розсіюватись. У Данстері я бачив щось подібне, сказав я, нахиляючись над кубком. Там теж сни приходили і змушували відчувати чужий біль. Іноді прокидались із думкою, що світ уже ніколи не буде таким, яким я його залишив вчора. Гелдіс кивнув, уважно слухаючи, я відчув, що для нього ці кошмари не менш реальні, ніж для мене. Тут, на Solstheim, вони були частиною життя, тихою, постійною тінню, що ніколи не відступає. Поснідавши місцевими закусками, простими, але досить ситними, щоб заповнити голод після морської подорожі, я спитав у Гелдіса, що ще цікавого він тут продає. Хазяїн таверни усміхнувся такою щирою посмішкою, що відразу стало ясно. Він щиро гордий своїм винаходом. «Суджама!» – вигукнув він радісно, вказуючи на темну пляшку зі скляним корком. Я щойно придумав новий рецепт. Вір мені, це допомагає зафарбувати сіру буденність у цих краях хоч якимись фарбами. Я, чесно кажучи, уперше чув про цей напій і не мав жодної уяви, що це таке. Гелдіс пояснив, суджама – популярний у данмерів напій, що в невеликих кількостях бодрить і додає сил, наче маленька іскра світла серед попелястого буденного дня. Він запропонував мені скуштувати. Я нахилив кубок до губ і вже перший ковток розбудив щось тепле та приємне всередині. Солодкувато-пряний смак, легкий відтінок трав, що залишав після себе м'яке тепло. Напій дійсно якось підіймав настрій, робив світ навколо трохи яскравішим і живішим, мов маленьке диво у сірих стінах таверни. Гелді сміявся, спостерігаючи за моєю реакцією, і додав: «А тепер у тебе буде можливість зробити добро. За невеличку винагороду хочу, щоб ти роздав цей напій кільком місцевим. Нехай і вони спробують, як він змінює настрій». Так у мене виникла перша справа на Solstheim, перший квест, який Гелдіс назвав «Справа смаку». Мені треба було роздати суджаму десяти жителям поселення, і, що не менш важливо, це дало чудову можливість познайомитись з усіма ближче, поспілкуватися, помітити звички, зрозуміти, хто тут хто, і поступово відчути пульс життя острова. Я підняв кубок у знак невеликого тосту. Хай перший день на Solstheim буде не тільки загадковим, але й теплим, людяним, навіть посеред попелу і холодного вітру.
Серед людей та мерів, що товклися на центральній площі скелі, одним із перших на моєму шляху трапився коваль. Кремезний бретонець на ім'я Гловін. Він саме працював за своїм станком, розігріваючи залізо, і думки, судячи з блиску в очах, аж ніяк не був проти ковтка чогось міцного, аби перепочити від нескінченного гуркоту молота. Я назвався, ми кількома фразами перекинулись, і раптом, мов громом по голові, він озвучив своє прізвище – Мелорі. Спершу я природно подумав про звичайний збіг, та цікавість узяла своє, і я навмання спитав, чи не знає він, бува, одного дуже харизматичного чоловіка на ім'я Делвін, теж Мелорі. Гловін вибухнув сміхом щиро й голосно. Знаю, ще й дуже добре. Делвін мій рідний брат. А я сам якось був у гільдії та відійшов від справ, поки мене остаточно не відправили до Нактюрналу гості. Мене аж пересмикнуло від цієї маленької несподіванки. Гловін же продовжував, наче розповідав свою історію родинного застілля. Сапфір? Та вона ж моя дочка. Пише інколи, та й сама навідується, коли не зайнята своїми темними справами. З мого боку, я тут, на Solstheim, ковальську честь тримаю, поки решта Мелорі розносять хаос у Ріфтені. Він побачив, що я поки що не обтяжений жодним із доручень і, трохи промовчавши, попросив про дрібну послугу, таку, що личить новоприбулому мандрівнику. Старий копач Крестій Карелій вкотре позичив у нього добрячої якості кірку. Позичив і благополучно забув про факт її існування. А без якісного інструменту ковалю тут не те що важко, майже неможливо працювати в умовах цього вітряного попелястого острова. Я без вагань погодився допомогти, та перш ніж ми встигли закінчити розмову, площу розітнули стривожені крики. Повз нас, мов вихор, промчали кілька воїнів охорони скелі. За воротами щось коїлось. Потужні глухі вибухи й ляскіт зброї розірвали знайомий шум міста. Повітря смикнулося, наче саме попереджало, те, що чекає за порогом скелі, не частина буденності, а перше випробування для чужинця, що наважився ступити на землю Miraak. Я глибше втягнув в груди холодне солстеймське повітря і зрозумів, час хрещення вогнем настав. На цьому перша серія завершується. І те, що чекає попереду, я вже пишу, переплітаючи тіні, історії та скрип стародавнього каміння цього чудо-острова. Тож підписуйтесь, любі друзі, і повернемося в атмосферу Solstheim у наступній серії.